Привіт всім! Сьогодні ми знаходимось у будівлі закинутої заводської котельні. Ось ми бачимо залишки котельних установок, фундамент, теплоізоляція, все тут докупи. На вулиці видно трубу і димоходи. Десь в цьому місці вони виходили назовні. Ось залишки теплоізоляції котлів, шмат пароніту. Все вже заростає. Котельня закинута була давно дуже. І років п'ять десь по тому була розібрана. Ось так вона виглядає. Ось тут підземні димоходи були. Ось траншея, якраз їх видно. І залишки котлів. Ось місце вводу труб, де вони підходили до котлів. Ось вони йдуть. Ось інший вхід. Там щитова, залишки її. Дві шафи лишилось. А ось там сходи, і можна підійматись нагору. Ось покрівля котла, цегла вогнетривка і залишки. Видно, що воно обпалене, все обгоріло. Котельня була тоді на мазуті. На газ її навіть не переводили. Ось. Спускаємось і йдемо сюди. Ось тут сходи. Побитий склоблок, штукатурка із фарбою багато шарів.
Сходи пішли далі. А ось другий поверх. Тут котельня, тут душові. Ось видно. Ось іще якийсь або комора, або туалет. Взуття, залишки електроапаратів, одяг, баночки. Знов таки порізана ізоляція, одяг старий. Ось котельня. От якраз видно загальний план приміщень, як проходили де труби комунікації, залишки коробів, де були для диму. Тут видно чітко, що фундаменти під насоси якісь циркуляційні. Йдемо далі. Третій поверх. Якесь побутове приміщення. Залишки знову електроапаратів. Всяка дурня написана на стінах. Цегла. Вогнетривка, до речі. Ось така галерея. Можемо пройти. Тільки треба обережно. Тут можна на швидкісному ліфті спуститись вниз. Четвертий поверх підходимо. Він дещо вищий за інші розташований.
Ось він. Ось ми бачимо знову. Побутове приміщення розвалене. І ось котельня, як вона є. До речі, це типовий проект був котелень, які взагалі знаходяться по різних містах України. Ну, мабуть, іще радянських інших країн колишніх. Типовий проект. Ось видно труба там на вулиці. Місцеві краєвиди. А ми пройдемо трохи далі. Знову ж таки ізоляція, якісь кімнати. Що де саме тут було, то вже знають ті, хто працював тут. Але якийсь такий попіл чи не попіл, чи утеплювач, що то таке, не знаю. Чимось воно вкрите, дах закопчений. Бо, повторюю, що котельня була на мазуті. Ось така вона. Ходити тут небезпечно, досить таки. Дуже, треба бути дуже уважним, бо навіть вікна побиті. Промзона, в принципі, жива, діє, транспорт їздить. Але котельня тут нікому вже не потрібна. І декілька кадрів, як виглядає будівля зовні. Досить висока будівля, може близько двадцяти метрів. Ось така. І ось інший ракурс. Димова труба. Ось галереї димозбірників. І ось сама будівля. Ось так воно виглядає. Використовується зараз труба для мобільних станцій. Це єдине, на що вона тепер пригодилася.